7 серпня 1870 року у місті Щирець народився Осип Курилас, живописець, графік, один із засновників модерного українського сакрального мистецтва. З 16 років пішов на вечірні рисунки у школу мистецького промислу у Львові. У 1895 році вступив до Краківської академії мистецтв, здобув 5 срібних медалей та 19 конкурсних нагород. Його твори були на виставках у Загребі, Констанці, Реці. Про талант молодого українського художника схвально писали у хорватських, сербських, німецьких газетах. Після навчання залишився у Кракові, малював картини, ілюстрації до книжок. До 35-річчя творчої діяльності намалював знаменитий портрет Миколи Лисенка та зробив різьблену раму для нього. Взяв участь у виставках Товариства для розвою руської штуки. У 1914 році був заарештований австрійським урядом і вивезений до еміграційного табору у Західних Карпатах. На початку Першої світової війни вступив добровольцем до УСС, був стрільцем булавного відділу першого полку Легіону, брав участь у боях за звільнення Галичини від російської окупації, в УСС очолював пресову квартиру для організації культурно-просвітницької роботи серед стрілецтва. Створив понад 200 портретів діячів УСС. Протягом 1919-1939 років викладав, вів рисунок у мистецькій школі Новаківського, був заступником декана мистецького факультету таємної Львівської політехніки, вчителем рисунка в Українській жіночій гімназії у Львові. Осип Курилас використовував українську орнаментику на іконах «Ісус Христос, Небесний Учитель», «Пречиста Діва, Мати Руського краю», «Пречиста Діва, Мати України». Створив ікони для іконостасів у церквах США, Канади, Польщі, України. У радянський час зазнав матеріальних утисків і переслідувань. Брав участь у виставках українських митців. Помер у Львові, похований на Личаківському цвинтарі. 40 його картин, вилучених зі спецфондів Львівського музею українського мистецтва, було спалено. Окремі роботи зберігаються у Національному музеї у Львові.